Друзі, вітаю! Кабінет міністрів буквально щойно назначив перших трьох заступників міністра оборони. Хто такі, до чого прийшли, чого очікувати, ну і чи вийде з такими заступниками міністрів міністерство з тієї кризи, в якій зараз знаходяться, де крали на їжі, зброї та одязі солдатів. Підпишіться на канал, прямісінько зараз під цим відео натисніть кнопку підписатися. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу і українського політичного YouTube. Кабінет міністрів, повідомляє представник Кабінету міністрів Верховній Раді, буквально щойно призначив трьох заступників. Джигира Юрій Анатолійович, заступник міністра оборони, Калмикова Наталія Фернандівна, теж заступник, і Черногоренко Катерина Леонідівна, заступник міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Також призначили перед цим державного секретаря, відповідно, це ж посада надзвичайно важлива, це друга людина в міністерстві, людина, на якій надзвичайно багато роботи, і нею стала Людмила Дараган. Це людина, давайте зараз розберемо, хто є хто, кого мають назначити, і ще ж які підводні камені в кінці скажу. Власне, Дараган – це була людина, заступник в Рустема Умерова в фонді держмайна. По великому рахунку, це його людина, це його персональна квота, яку він, власне, має для того, щоб реалізовувати той план, який він обіцяє суспільству, який він обіцяє президенту. Загалом сьогодні був додатковий матеріал «Нового времени», в якому вони розповіли, власне, про заступників, яких мають призначити, і дійсно частина їхнього інсайду збулася. От. Зокрема, вони говорять про те, що Михайло Федоров хоче посилити свій вплив на Міністерство оборони. Всі знають, що в нього не дуже добре склалися відносини з паном Резніковим, і говорять те, що якраз не відносини, які не відбулися в нього з Резніковим, який називав закупки Федорова весільними дронами, от, не сприймав, власне, те, що робить Михайло, не сприймав його успіх в проєкті «Дія», не сприймав його цифровізацію. Ну і зрозуміло, що якраз речі, які робив Федоров, він не хотів брати до уваги і, скажімо так, все викручує в свою сторону. Тому зараз якраз таки Федоров розуміє, що може з новим міністром попрацювати більш плідно, ну і загалом нав'язати свою, свої кадри, свою владу, свою волю. От. Що цікаво, що е, так само хоче і міністерство е, Кубракова відбудови теж нав'язати там своїх людей, нав'язати себе цьому міністерству. Ну, як мінімум, всі хочуть бути присутні в Міністерстві оборони, тому що це великі бюджети. Ну, от і тут питання, типу, ну і плюс персональні амбіції, всі, всі ці е, міністри хочуть бути прем'єр-міністрами, так? Ну от і загалом, типу, всі намагаються посилити себе за рахунок Міністерства оборони. <clears throat> Власне, Джигур – це заступник міністра фінансів, його забрали, і зараз виникає питання, хто очолить фінанси у Міністерстві фінансів, бо тому що зараз Джигур відходить. Людина, яка написала свою книжку, закінчив Києво-Могилянську школу, ну, типу, по великому рахунку, представник Заходу, ну і у всіх є великі надії, що ця якраз таки людина буде чесно відповідати за гроші. Гроші, сорок відсотків бюджету буде лежати якраз таки на ньому. А друга людина, про яку ми говорили, міністр з цифровізації Черногоренко Катерина Леонідівна, це чисто людина Михайла Федорова, людина, яка буде відповідати, яка буде відповідати, власне, за digital. Рустем Умеров робить велику ставку на digital, за рахунок цього вони хочуть і бороти корупцію, і, власне, допомагати країні осучаснюватися навіть в час війни. От, ну і, власне, на неї велика ставка і в Федорова, і в Умерова, ну і загалом в самого Зеленського. Вона займе місце Віталія Дейнеги, заступника міністра, засновника фонду «Повернись живим», який туди зайшов буквально за кілька місяців до відставки. Публічно він великих заяв не робив, він публічно не робив ніяких великих прес-конференцій, напрацьовував роботу, вникав в цю роботу. Ну і, скажімо так, поки що команда президента не дала йому реалізувати всі напрацювання. Ну і зараз велась велика дискусія, звільняти його чи не звільняти, але от якраз таки Федоров більше хотів свою людину, чисто свою, бо Дейнега все ж таки людина із фонду, з громадського сектору, ну і волонтер відомий. Ну і зрозуміло, що він, ну скажімо так, не, не грав там ні в чию скрипку, а був, ну, виключно сам за себе і за свою роботу, і за ту посаду, яку відповідав. Тому зараз тут все-таки Федоров, який дуже в довірі до президента, і, ну, зрозуміло, чому, через успішний проект «Дія» і багато інших проєктів. Ну, от, тому він зараз там зна... зміг нав'язати свою е, історію. Ну і, власне, ще третя людина, е, яка замінить Ганну Маляр, е, це, власне, е, Наталія Калмикова, е, це директор, е, виконавчий директор ветеранського фонду. Е, по цій кандидатурі зараз немає багато інформації, чия це квота, від кого вона і що вона, власне, ну, що вона робити буде, нам функціонал Маляр зрозумілий, але, типу, хто її ставить і хто її під себе підбирав, поки що ніхто не говорить, ну і мої політичні інсайдери теж поки що цього не розповіли. Але є інший політичний інсайт, що хочуть повернути людей, які відповідали за закупки в старому міністерстві, і цього не хоче Умеров, цього не хоче Захід. Ну от і зараз якраз відбувається певний політичний тиск на міністерство, типу, поверніть старих. Ну от і багато хто говорить, що а для чого тоді було відправляти Резнікова, якщо повернути тих, хто допомагав йому, ну, можливо, не йому красти, але в цілому виводив гроші з міністерства на закупках, і всі стали на диби, типу, давайте не пропустимо. Тому зараз призначили не всіх заступників, ну от, бо звільняли шість, а взяли зараз тільки три. Ну от і зараз за трьох ще йде дуже жвава, сильна, потужна дискусія, кого ж ставити. Ну, Офіс хоче своїх людей, Умеров своїх, Захід хоче те, щоб це були чесні люди, типу, тому теж намагається фільтрувати.
Поки що до кінця все не змогли призначити і пішли на певний компроміс. Вчорашні листи, позавчорашні листи міністер цього посольства Сполучених Штатів вплинули, тому частину назначили. Плюс теж, давайте чесно, не можна в час війни не назначити заступників, тобто звільнили шість. Ну от, і нікого немає, міністерство обезголовили, новий міністр. Тому на, посадили зараз трьох, щоб вже пішла робота, за трьох ще будуть торгуватися. Ну, це якраз таки найбільше запитання цього міністерства, чи дадуть Умерову свою вести кадрову політику, чи її будуть нав'язувати зовні. Тому що від цього якраз таки залежить результат. Друзі, у мене до вас дуже просте, а можливо навіть трошки банальне, але від цього не менш важливе питання. Як ви вважаєте, чи вдасться ось цим складом і в цілому цьому новому міністерству, заміненому в час е, війни, побороти корупцію в армії, допомогти Україні і якомога швидше принести перемогу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, поставте дзвіночок та лайк до цього відео. Я бажаю спокійного вечора вам та вашим близьким. Бережіть себе. До зустрічі!